Привіт! Привіт, трошки понабридаю вам сьогодні, оскільки є дуже гарна нагода, для чого я сьогодні вийшла в, при... в прямий ефір. Так, привіт, перші дівчата, котрі до мене доєдналися. Оце я ще до сих пір на роботі і в... перебирала щойно в руках одне дуже-дуже цікаве і довгоочікуване замовлення. Це вношу його і думаю, ой, там є багато запитів на, на цей товар, на ці красоти. Але я ж знаю, що багато з вас є, хто і не має цих запитів, і взагалі не знає, про що йде мова. Тож коротенько вам розповім, у мене всього двадцять один відсоток на телефоні зарядки, тож ефір буде точно недовготривалим. Так, дівчата, привіт, вітаю, це всі зі мною, дуже рада вас бачити, ваші сердечка. Привіт з Тернополя, привіт зі Львова. Отже, прийшла сьогодні зранку довгоочікувана Cohana. Це є японський виробник дуже милих та сучасних та надзвичайно стильних і дуже таких бажаних аксесуарів. Хто ще про них не знає, я зараз вас з ними коротенько познайомлю, а хто знає, той знає, а хто їх має, той, я переконана, дуже-дуже ними задоволений. Тож, привіт, Оксано з Києва. Так, знаю, що вся, сподіваюся, ви вже повечеряли, а хто вечеряє, я тому бажаю приємного, приємної вечері, так. Тож, такий час якраз зараз, не знаю, можливо, є, звісно ж, такі, які не їдять після вісімнадцятої години. У нас свої правила, в кожного свої, так. Отже, прийшла Cohana. Це є виробник надзвичайно оригінальних аксесуарів для вишивання. Це в основному ножнички і все, що з ними пов'язано. Основним атрибутом Коханої це є такі малесенькі ножнички. Зараз я вам їх покажу. Ось так вони виглядають. Я не буду їх розпаковувати. Фото детальні цих ножничок є на нашому сайті. Ось оці малюсінькі. Ну добре, треба розпакувати, бо все-таки я вас вирішила, хто не знає, з ними познайомити. А без презентації на долонці, на жаль, ви не зрозумієте, про який малесенький розмір іде мова. Отже, ось такі вони мацюпусінькі. Привіт, дівчата. Так, всі привіт. Ось такі вони малесенькі-малесенькі. І це є основний герой Коханої. Навколо цих ножничок вже виробник формує різноманітні подарункові набори. Там цей, тобто оцей, ці ножнички є атрибутом кожного подарункового набору. Вони є дуже маленькі та делікатні, ось так вони виглядають і мають різноманітні ось такі малесенькі китички різноманітних кольорів. І ці ножнички є головним героєм усіх наших подальших наборів, які я вам зараз покажу. Ось вони всі запаковані в чудовому такому упакуванні, продуманому, подарунковому, тобто не соромно буде комусь зробити такий милий та корисний подарунок. Так? Ну, не будь-кому, а тому, кому він потрібний, правда? Тобто своїй рукодільній подрузі, мамі, сестрі, всім-всім, хто вишиває, захоплюється вишивкою, вони точно сподобаються і стануть у нагоді, адже вони не тільки симпатичні, милі та красиві, вони ще й надзвичайно гострі та практичні. Тобто це не є просто така дрібничка для, для прикрашання вашого рукодільного куточка. Так, перепрошую, пошаруділа трішки. І сьогодні вам покажу два дуже класних набори, на основі, в основі яких є ці ножнички, так? Але спочатку нагадаю вам про ось ці набори, які теж прийшли. Це такі маленькі наборчики. Ось, все-таки буду відкривати, бо дуже блікують пакети їхні. Це є набори, в основі яких ідуть ось ці ножнички маленькі, так? І цей набір з таким, наприклад, шкіряним мішечком, в якому можна зберігати ці ножнички або будь-які інші маленькі дрібні аксесуари. А я би, наприклад, використовувала цей мішечок як смітничок для обрізки ниток. Ось. І ще другий такий подарунковий набір на основі, в основному, ну, в основі цього набору теж є ці маленькі міні-скісорс, так, які називаються Сікі-Мікі, здається, е, е, така смішна назва. Привіт, Наталка, рада тебе бачити. Я тебе теж, Таню, рада бачити. Е, отже, ці ножнички, така маленька голківничка, в яку втикнута така швейна голка з шкляною кулькою. Ось, тобто два таких набори, вони є у різних кольорах. Прийшли до мережки в синьому, сірому, жовтому, рожевому та такому бірюзово-зеленому. Він бірюзовий цей колір, але виробник його позиціонує як грін, як зелений, так? Ось, це такі набори, які вже були в нас до того, я вже вас з ними знайомила, в мене є коротеньке відео на YouTube-каналі, так, де я детально розповідаю про кожен цей набір. Але сьогодні прийшли два надзвичайно красивих подарункових набори. Вони є досить дорогі та вартісні, але вони того вартують. Отже, перший набір, він виглядає ось таким чином. Він запакований в таку більшу коробку, в такому упакуванні, так, і в класичному такому подарунковому упакуванні, як любить Cohana.
Я вже один тут відкрила, ось, наприклад, ось такий у рожевому кольорі, і зараз вам розкажу, що тут у ньому є. Тут є ось така велика вже торбинка шкіряна, вона з таким гудзиком відкривається. Та у неї ви можете скласти теж усі ті аксесуари, які є у цьому наборі. Ось так вона виглядає, досить містка така та величенька. Це все натуральні матеріали, шкіра, дерево. І виробник позиціонує себе як, ну, тобто він використовує у всіх своїх товарах максимально натуральні ці, ой, інгредієнти, матеріали. Так? До комплекта входять ось такі чудові шпильки, гостренькі, з такими шкляними кульками. Тут вони, бачите, типу як квіточки зображені. Ось у цьому наборі є, відповідно, він поміщається сюди. Та в наборі йде ось такий мішечок, напівпрозорий, з органзи, дуже вишуканий та красивий. І в цьому мішечку є ще продовження цього подарункового набору. А зараз я з вами його перегляну, бо ще сама не дивилась. Ось, ну, мішечок по принципу такому стягується, по, ну, ми знаємо, такі мішечки є. Ось, і тут вже інша корзинка в комплекті. Корзинка йде в комплекті, вона йде суттєво більша. Давайте я тако трошки опущу сюди, щоб більше було видно те, що я вам показую. Отже, опа, так, не хоче мій тримач тримати, мій телефон. Ось, в комплекті у нас йдуть голки. Це голки з гострим кінчиком та невеличким вушком. В основному це для таких, ну, як для гладі вишивки можна використовувати, для шиття голочки. Також такий магнітик для голок у формі гудзика. Вони теж окремо будуть продаватися на нашому сайті. Вони вже були, дуже класно себе зарекомендували. А також в комплекті йде ось така красива дерев'яна повністю бобінка для намотування ниточки, дуже маленька та делікатна. Так, і ось такий в комплекті йде нитковдягач. Дивіться, який він вишуканий та красивий, сплетений з такої дуже цікавої оригінальної стрічки. Ось це нитковдягач. Ну і, звісно ж, маленькі ножнички, міні-скісорс, так, ось ці їхні, які всюди-всюди у всіх наборах ви їх можете зустріти. Отже, таке наповнення цієї корзинки. І, відповідно, потім це наповнення ви собі можете ставити сюди всередину корзиночку, так, і там тримати усі ці аксесуари з цього набору. Або можете ту корзинку шкіряну використовувати для будь-яких інших своїх потреб, ну, які вам там в голову прийде яка ідея. Тобто, правда, ми ж не зобов'язані робити все так, як пропонує нам виробник цих наборів. Отже, Все запаковано в надзвичайно красивих упакуваннях. Тобто це, ну, це просто подарунок, про який мріє кожна рукодільниця, вишивальниця. Тож це реально такий дуже красивий подарунковий набір. Ось ще раз покажу вам цю корзиночку. Ну і шпильки в комплекті надзвичайно красиво запаковані. І все йде, там ще такий, бачите, є папір тішю всередині і такий нарізаний, ось цей, я не знаю, як він називається, такий, що дають у подарунки, так? Ось. Ось такий подарунковий набір. Він є у декількох кольорах. Ось тут виробник завжди пропонує шматочок тої шкіри, з якого виготовлені основні аксесуари. Тобто ось ця бірюза Green під, ном, під назвою Green, та блакитний, темно-синій ось такий відтінок. Ну і цей, що я вам показувала, у кольорі Pink. Ось такі подарункові набори. І ще покажу трішки простіший подарунковий набір. Він вже виглядає по-іншому, він запакований у такий провощений пакет. Спочатку була здивована, що це за провощений пакет. Зараз, бо я цей, я, здається, ось цей пакетик відкривала. Так, там всередині дещо є провощене, провосковане, так? Теж запакований. Вони використовують всюди таку гумочку, так, коли ви легко можете зняти цю прикрасу з упакування. Так, і показую вам, що є у цьому наборі. У цьому наборі йдуть в наборі теж такі ножнички Mini Scissors, голки вже запаковані, ось таке красиве упакування для вишивання гладдю іншими техніками з гострим кінчиком та невеликим вушком. Ось така бобінка для ниток теж вже окремо запакована, не так, як в попередньому наборі ви замітили. Так, і йде ще у комплекті ось така торбинка, вона є провощена. На сайті сказано, що вона є провощена воском. Відповідно, вона така, типу, робиться за рахунок цього така тверденька та тримає красиву форму. Ось тут шкіряна така лейба, так, від виробника. І, відповідно, це все можна собі поскладати, ці всі аксесуари у цю торбинку. Ось, і так тримати на своєму рукодільному столику. Кольори тих наборів теж є різні. Ще не важливо, що тут у торбинці є ось така кнопочка, так, яку ви можете защіпнути і більш надійніше зберігати у цій торбинці свої рукодільні аксесуари. Ось такий набір, він у нас прийшов у такому кольорі, якому натуральному і натуральному. Дивлюсь, два, ні, в сіренькому і в натуральному. В двох відтінках Grey і Natural, здається, там так і пише. Тобто, як будете шукати на сайті, то майте на увазі. Ось провоскована така торбинка, в наборі йдуть голки, бобінка для ниток і ножнички міні-скісорс. Це такі основні моменти, які я вам хотіла показати. І ще з новенького, що прийшло, це прийшли ось ці чудові ножниці, які зробили фурор минулого разу. Їх просто на всіх не хватило. І, і тепер, сподіваюся, хватить. Ось це ножнички, вони в такій легенькій дерев'яній коробочці і замотані, як лялечка, ось в дуже ніжну таку а, тканинку. Ось, і це є ось ці відомі славнозвісні їхні ножниці. Вони вже з такого дорожчого сегменту, вони вже такі справдиві, справжні, і вони надзвичайно легенькі, і вони надзвичайно гострі, якісні і довговічні. Тож ці ножниці є в такому кольорі і в коричневому. Тобто вони йдуть у двох кольорах, ці ножниці. Ось, надзвичайно, дивіться, як все акуратненько замотано. Ну, цей японський перфекціонізм, він присутній тут абсолютно в кожній, в кожній детальці і в кожному міліметрику цих товарів. Ось, ось ці ножнички, вони мають, я не знаю, ну це пластик, але це такий якийсь незвичний пластик, він дуже легенький, і він такий, ну, такий дуже цікавий, цей пластик на ручках. Ось, йдуть в бордовому такому кольорі ножнички та в червоному. Красиво запаковані та можуть зберігатися в оригінальному такому упакуванню. І повірте мені, вони стануть чудовим подарунком як для себе самої любимої, так і для вашої подруги, мами, сестрички чи тих, хто займається вишивкою та рукоділлям. Такі речі довговічні, вони, ну, це як флагман там в парфумерії, в косметиці, так, є е, такі речі, про які жінка тільки мріє і в, або замовляє так на великі свої свята, якісь там дні народження. Ось, і коли їй їх дарують, то вона неймовірно з цього радіє. Так само і Cohana. Це є надзвичайно вишукані, недешеві аксесуари для вишивання та рукоділля, про які, я переконана, мріє майже кожна рукодільниця та вишивальниця. Тож допоможемо втілити ваші мрії в життя, чи ваші, чи ваших знайомих, подруг. І майте на увазі, що в мережці ексклюзивно ви можете знайти товари від фірми Cohana. Нагадую, що це є японський виробник, і ці аксесуари всі йдуть прямісінько з Японії. Тож, те, що прийшло, є, буде на нашому сайті вже завтра. Новинки постараюся теж максимально швидко викласти, тож полюбуєтеся.
Можливо, щось собі запримітити цікаве. І хто робив запити на ці аксесуари, то ви, ваш, наш сайт вас обов'язково сповістить, і ви придбаєте бажані та довгоочікувані смаколики вишивальні. Так? Отже, ну, ніби все розказала по Cohana. Ще сьогодні вам презентували в сторіс новинку, яка прийшла у наш магазин. Багато було запитань, що це таке. Ось, це чудовий стенд. Бачите, він це є стенд, він правдивий, з дерева. Це є нові ниточки від фірми Anchor. Я їх побачила з Олею, коли були на виставці у Кьольні вперше на стенді цього виробника. В надзвичайно красиві нитки, вони сподобалися такою спокійною, врівноваженою кольоровою гамою. Тут немає яскравих відтінків. Це є сто відсотків натуральна нитка, виготовлена з льону. Тобто лляна нитка. Я знаю, багато з вас шукають лляні нитки для відтворення автентичних вишиванок, так, і то, і, і хто любить, наприклад, щось таке новеньке спробувати у вишивці, в Anchor має свої буклети з схемами, в яких вони пропонують ці нитки. На жаль, виробник мені не прислав цих схем, тому, сподіваюся, максимально швидко їх отримаємо, щоб вас, ну, показати, що ці ниточки існують, що з ними є схеми, ви можете взяти цю схемку і, наприклад, вишити її саме цими нитками. Отже, льон сто відсотків, тут у бобінці йде п'ятнадцять метрів, дуже приємна на дотик, м'ягенька, бо я думала, що льон він буде такий досить твердий та штивний. Але я, чесно кажучи, була здивована, наскільки вона м'яка, ця нитка. Вона, до речі, зараз я перегляну, вона дуже тоненька, вона теж є в шість складень, але вона є дуже тонка. Тобто неї потрібно вишивати, скоріш за все, в три ниточки, десь орієнтовно на тридцять другому каунті, або навіть на тридцять шостому, а можливо і в чотири. Ну, треба пробувати. Тобто лляна нитка від фірми Anchor вже є у мережці. По вартості, на жаль, вам не скажу зараз, бо <laughs> не можу зараз сказати, не підготувалася я з цим. Ось, я вам покажу просто трошки ближче її. Зараз перевернемо ми камеру. Ось. Бачите, які вони спокійні, такі відтіночки. Звичайно ж, є білий, чорний, молочний, екрю. Ось, відтінки коричневого, жовтого є два відтінки, рожеві, фуксія, сині такі джинсові відтінки красиві. Ось вони йдуть як дев'ятсот тридцятий, тридцять перший, тридцять другий Д М Ц.
А морська хвиля є, ніжно-голубенькі та зелені у декількох відтінках. Ось, дуже красиві ниточки. Потестуємо їх, вивчимо їх, а ви допоможете нам теж їх потестувати та вивчити, бо я переконана, що будуть бажаючі їх придбати та спробувати їх у вишивці. Отже, нитки сто відсотків льон від фірми Anchor. Така новинка є в мережці, тільки ще не придумали, де її поставити, цю новинку, щоб можна було її гарненько вам представити і знайти для неї якесь відповідне місце в новому магазині. Ось, сподіваюся, сьогодні мене було добре чути, видно, бо <laughs> останній ефір звідси трошки не, не найкращий був зв'язок. Можливо, були якісь певні моменти. Сьогодні, бачу, зауважень з вашої сторони по зв'язочку немає, тож я цьому дуже рада. Тож, Cohana вже приїхала, хто мав на неї плани, бо останнім часом дуже часто за неї запитувались, коли вже вона буде, тож повідомляю, що вона вже є. І чекаємо, звісно ж, ще на новенькі різноманітні новинки, які будуть, ну, я їжджу на нову пошту щодня, анонсувати про ці нові надходження щодня не буду, але коли щось таке цікаве та ексклюзивне буде з'являтися, обов'язково вас буду про це повідомляти. Тож, такі були новини з мережки. Ще щось хотіла сказати вам, тільки що на думку спало. А, хотіла повідомити, що минулого тижня до нас прийшла перша партія Weekday Works ниточок. Хто якісь нитки чекав, очікував, то можете зайти на наш сайт та у пошуку скористатись пошуком на сайті та подивитися, чи та чи інша нитка, яка вам потрібна, прийшла. Тож, Weekday Works був, якщо якихось кольорів немає, то вони будуть орієнтовно до кінця тижня, прийде друга партія. І вже максимально розширила я їхній асортимент у магазині. Тож, сподіваюся, що будь-який пошук на нашому сайті цих ниток буде вдалим для вас. Так? Тож, все тоді, сподіваюся, у вас все добре, вечір проходить в спокої. Хто ще досі вечеряє, ще раз бажаю смачного. Та до зустрічі у мережці, у львівській мережці. Нагадую, що ми переїхали, змінили адресу. Саме вишивка змінила адресу, товари для вишивання, переїхали на, на вулицю Газову, сім. А у нашій старій мережці поки що залишились ще тканини, які ми перевеземо сюди, та залишаться вже на постійній основі нитки для в'язання та все, що пов'язане з в'язанням. Ось тут трішки розберемося, устаканимося, чи як там правильно, до речі, як правильно сказати.
по-українськи устаканитись? Ану, підказуйте. І приступимо до старої мережки. Будемо там робити. Олю, і вам гарного вечора. Дякую за ефір, написала Таня. Дякую, що переглянули і провели цей час зі мною. Отже, будемо наводити лад у новій, у старій мережці з в'язанням. Там потрібно зробити якийсь маленький косметичний ремонт, замінити меблі. Ага, влаштуєтеся. Ну, в принципі, влаштуємося так. Ось тут влаштуємося і тоді потихеньку перейдемо до старої мережки, щоб її трішки причепурити і щоб наші клієнти, в'язальні клієнти заходили туди теж з превеличезним задоволенням і були захоплені нашим асортиментом та тим, як ми змінилися. Устаткуватися, сказала Таня. Ну, цікаво, устаткуватися. Ні, думаю, ну, не знаю, потім гляну собі в словник. Зараз, до речі, дуже поширено заглядати втовчемося. Ну, це теж... Ми тут реально товчемося вже цілий тиждень, товчемося і ніяк не втовчемося. Ви знаєте, ми тако, як нашу тут нову мережку трусимо, як ту банку, в яку не може залізти, там, я не знаю, чи якась курпа, чи макарони, знаєте. І ви тако берете її, тако трусите, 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 і там так трошечки місця з'являється. Так само і ми з новою мережкою. Оце її трусим, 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 ніби з'являється, ми все пакуємо, пакуємо і знову трусим, трусим. І ми нарешті її, я сподіваюся, цього тижня дотрусимо. Вибач мені, мережку, що ми тебе тут трусимо, але інакше не може бути, бо у нас дуже-дуже багато товару, його треба десь порозставляти, щоб було зручно і дівчатам в магазині, і нашим клієнтам ними споглядати, ну і дівчатам, відповідно, теж витягувати, показувати та консультувати, так, щоб не відволікатися на різні пошуки і інші такі організаційні моменти. Так, дівчатка, в мене закінчується заряд батареї. Обіцяла вам не дуже довгий ефір, я його обов'язково збережу, і всі ті, хто не зміг його подивитись, обов'язково переглянуть. Тож не забувайте ставити сердечко, для мене це важливо, для нас це важливо. Цілую, люблю, обнімаю. Завітайте на наш сайт мережка крапка ком крапка уа. Хто є у Львові, обов'язково заходьте у наш новий магазин по вулиці Газова, сім. І до зустрічі. Дякуємо, пані Наталю. Дякую, що були зі мною протягом цих декількох хвилин. Тож до зустрічі завтра. Бажаю вам спокійного вечора, тихої ночі. І ми наблизилися сьогодні ще на один день до нашої перемоги. Тож, слава Україні і тримаймося!